Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Чи знаєте ви про те, що деякі ФОП і досі звільнені від застосування касових апаратів на період дії військового стану, аж поки він не закінчиться? Якщо ні, я вам зараз про це розповім. Ну а поки я буду розповідати, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Натискайте для цього на кнопочку підписатись, також натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб обов'язково отримувати сповіщення про всі мої нові відео. А ще обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, який теж називається «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Справа в тому, що на моєму телеграм-каналі дуже багато корисної текстової інформації, і там дуже багато дописів, яких відповідно немає тут на Ютубі. Тож обов'язково підписуйтесь також і на мій телеграм-канал. Отже, хто на сьогодні і досі звільнений від застосування касових апаратів? А насправді це не зовсім звільнення від їх застосування, а звільнення від штрафів за їх відсутність чи за їх незастосування. Сама справа в тому, що починаючи з 1 січня 2022 року, тобто ще до початку широкомасштабного вторгнення, всі абсолютно ФОПи та юридичні особи були зобов'язані почати використовувати касові апарати з 1 січня 2022 року. Однак через повномасштабне вторгнення Росії ФОПам, скажімо так, стало не до касових апаратів. Тому в 2023 році був прийнятий законопроект, який, власне, звільнив від штрафів абсолютно всіх суб'єктів господарювання, включаючи ФОП, звільнив від штрафів за відсутність касових апаратів на період з 1 січня 2022 року до 30 вересня, до 1 жовтня 2023 року. Тобто виходить так, що начебто абсолютно всі ФОПи зобов'язані тепер з 1 жовтня 2023 року використовувати касові апарати, тому що за їх відсутність є штраф. Це так, але це не зовсім так. Справа в тому, що для окремих ФОП, які знаходяться на окремих територіях, які здійснюють свою діяльність в окремих населених пунктах, пільга по незастосуванню штрафів, вона і досі залишилася. Мораторій по незастосуванню штрафів, він і досі для них залишився. Більш того, на сьогоднішній день для цих ФОПів навіть є мораторій і на проведення перевірок, а не тільки на застосування штрафів. Отже, давайте тепер розберемося, ФОПи в яких містах, в яких населених пунктах та з яких територій, власне, фактично звільнені від застосування касових апаратів, тому що для них досі немає штрафа за відсутність цих касових апаратів.
І почнемо ми із перевірок. На яких територіях на сьогоднішній день заборонені перевірки з питань застосування касових апаратів? Так, відповідно до чинного законодавства, на цей час і до закінчення військового стану заборонені фактичні перевірки ФОП, що здійснюють свою діяльність на тимчасово окупованих територіях та територіях активних бойових дій. Тобто, якщо ви здійснюєте діяльність на цих територіях, то перевірки із застосування касових апаратів, а фактичні перевірки – це і є перевірки із застосування касових апаратів, на цих територіях заборонені. Також заборонені фактичні перевірки, в тому числі і перевірки із питань застосування касових апаратів, на територіях можливих бойових дій до моменту виключення населеного пункту з цього переліку. Крім ФОП, які здійснюють діяльність у сфері виробництва та або реалізації підакцизної продукції, грального бізнесу, купівлі, продажу іноземної валюти. Що ж, я думаю, що перша частина заборони на здійснення перевірок ФОП, які здійснюють свою діяльність на тимчасово окупованих територіях і територіях активних бойових дій, навряд чи для кого буде актуальною, тому що я не уявляю, як можна здійснювати свою діяльність на таких територіях. Однак друга частина цієї заборони на здійснення перевірок ФОП на територіях можливих бойових дій, він актуальний для дуже багатьох ФОПів. Ну, звісно, окрім ФОПів, які здійснюють діяльність із виробництва чи продажу підакцизної продукції, ювелірних виробів і іноземної валюти. Тобто, якщо ви звичайний ФОП, якщо ви не здійснюєте свою діяльність, якщо ви не здійснюєте діяльність із продажу підакцизної продукції чи її виробництво, якщо ви не здійснюєте діяльність із там пов'язану з гральним бізнесом, продажем, купівлею іноземної валюти і знаходитесь, точніше, зареєстровані та здійснюєте свою діяльність на територіях можливих бойових дій, то перевірка вас заборонена з питань застосування касових апаратів. І тут виникає питання, а які ж населені пункти власне відносяться до територій можливих бойових дій, ну і до територій активних бойових дій та тимчасово окупованих Росією. Цей перелік затверджений окремим наказом. Зараз я вам його покажу. Ось цей наказ Міністерства реінтеграції від 22 грудня 2022 року, номер 309. В нього постійно вносяться зміни, якісь території включаються, якісь виключаються. І в перелік, от самий перший, це і є території можливих бойових дій. Тут є дата виникнення можливості бойових дій і є дата припинення можливості бойових дій.
І якщо цієї другої дати немає, то ваш населений пункт або територія, на якій він знаходиться, він і досі включений в перелік територій можливих бойових дій. Можна просто пошукати по списку, можна натиснути там Ctrl-F і пошукати там конкретний населений пункт або конкретну вашу сільську сільраду, або конкретну вашу територіальну громаду. Ну, я, до прикладу, хай це буде Харків, оскільки я сам з Харкова, хай це буде Харків. Харків. Так, Харківська область пішла, Харківський район і от Харківська міська територіальна громада. Включена в перелік територій можливих бойових дій з 15.09.22 року, і дати виключення із переліку немає. Отже, для ФОП, які здійснюють свою діяльність на території міста Харкова і Харківської територіальної громади, і досі є мораторій на проведення їх перевірок з питань застосування касових апаратів. Ви можете сказати: підождіть, так це ж тільки заборона на проведення перевірок, а ще ж є штрафи, перевірку можуть провести і через 2 роки і застосувати штрафи за весь період. Насправді це не зовсім так, тому що на штрафи знову ж таки є заборона. Зараз тепер далі поговоримо про заборону на застосування штрафних санкцій за відсутність касових апаратів або за їх незастосування. Отже, згідно закону про касові апарати, з 1 жовтня 2023 року від штрафів за відсутність РРО чи за незастосування касових апаратів звільнені ФОП, що здійснюють свою діяльність на тимчасово окупованих територіях, на територіях активних бойових дій і, що саме головне для нас, на територіях можливих бойових дій. Аж по дату, власне, припинення можливості бойових дій на таких територіях. Отже, як бачите, звільнення від штрафів за незастосування або відсутність касових апаратів теж вона в законі є. Таким чином, якщо ви є ФОПом, який здійснює свою діяльність на територіях можливих бойових дій, ну або якимось чином здійснює свою діяльність на територіях активних бойових дій та тимчасово окупованих Росією, то штрафа за відсутність касового апарата для вас не існує. Таких штрафів для вас на сьогоднішній день немає. Які території відносяться до територій можливих, активних чи та окупованих, я вам уже розповів, тож шукайте свій населений пункт в цьому переліку. І тут саме головне, я це припас, так би мовити, на кінець відео. А що значить ФОП здійснює свою діяльність? Це дуже важливо, тож слухайте уважно.
Дивіться, у нас є дві різні категорії. Перша категорія – ФОП зареєстрований десь на якійсь території. Це одне. І друга категорія, другий момент дуже важливий. Це, власне, так, як написано в законі про касові апарати. ФОП, який здійснює діяльність. Тож, якщо ми візьмемо за приклад той же самий Харків, якщо ФОП здійснює, ФОП із Харкова, да, і здійснює свою діяльність в місті Харкові, тобто продає якісь товари в місті Харкові. І, відповідно, він звільнений від штрафів за відсутність касових апаратів, якщо в нього цього касового апарату не буде, тому що він здійснює діяльність в населеному пункті, який включений до переліку територій можливих бойових дій. Однак, якщо ФОП, який зареєстрований в Харкові, буде здійснювати свою діяльність в якомусь іншому населеному пункті, наприклад, у Львові, Ужгороді, Києві, ну тобто в іншому населеному пункті, який не включений в перелік територій, то відповідно до нього будуть застосовані штрафи за відсутність касового апарату, якщо в цьому іншому населеному пункті він не буде застосовувати цей касовий апарат. І це дуже важливо розуміти, що важливо не те, де зареєстрований ФОП як ФОП, а важливо, де він здійснює діяльність. Якщо він здійснює діяльність на території можливих бойових дій, в населеному пункті, який знаходиться на території можливих бойових дій, штрафа за відсутність касового апарату немає. Якщо ж він лише зареєстрований на такій території, в населеному пункті на такій території, а здійснює свою діяльність в іншому населеному пункті, який не входить в такий перелік, то штраф за відсутність касового апарата відповідно буде. І тут буде питання, наприклад, у тих ФОП, які здійснюють свою діяльність в інтернеті, тобто продають товари через мережу інтернет або надають послуги через мережу інтернет. Як бути їм, де вони здійснюють свою діяльність? Адже вони можуть знаходитися в населеному пункті, який включений в перелік територій можливих бойових дій, а надавати, продавати товари відправляти товари в якийсь інший населений пункт. Я звернувся з цим питанням до ДПС України під час одного із круглих столів, в якому я приймав участь. І відповідь ДПС України була така, що якщо ФОП зареєстрований на території можливих бойових дій, в населеному пункті, що розташований на території можливих бойових дій, і відправляє свої товари саме із цього населеного пункту, то відповідно штрафа за відсутність касових апаратів для нього не буде. Як приклад, знову ж таки візьмемо Харків. ФОП, зареєстрований як ФОП в місті Харкові, продає товари в мережі інтернет і відправляє ці товари там, через Нову пошту, через відділення Нової пошти чи Укрпошти, які знаходяться в місті Харкові. Відповідно, для такого ФОП штрафа за відсутність касових апаратів не буде. Якщо ж відправка товарів буде з іншого населеного пункту, який не включений в перелік територій можливих бойових дій, то штраф за відсутність касових апаратів буде. Це дуже важливо, і на це потрібно звернути увагу, власне, дропшиперам, які можуть знаходитися фізично в одному населеному пункті, який включений в перелік територій там можливих бойових дій, а відправка товарів буде відбуватися із якогось іншого населеного пункту. Тож візьмемо знову ж таки Харків. ФОП знаходиться в місті Харкові, продає товари в інтернеті, а хтось відправляє ці товари із Києва. Київ не включений в жодний із переліків на сьогоднішній день. Відповідно, цей ФОП зобов'язаний застосовувати касовий апарат, інакше для нього буде штраф за його відсутність, за його незастосування. Ну і ще один важливий момент, от те зараз, про що я розповів, що можна продавати товари через мережу інтернет і не застосовувати касовий апарат, бо за це відсутній штраф за його застосування у випадку, якщо ФОП зареєстрований і здійснює відправку товарів із населеного пункту, що включений в перелік територій можливих бойових дій, ну а також там активних бойових дій, окупованих. Я знову ж таки, навряд чи таке буде відбуватися, але якщо ФОП здійснює свою діяльність, відправку товарів із населеного пункту, який включений в перелік територій можливих бойових дій, він може не застосовувати касовий апарат, бо штрафа за це немає. Це підтвердила ДПС України, як я вже сказав. Але оскільки це було підтверджено тільки власне усно на відео, я вам рекомендую, дуже рекомендую з цього питання обов'язково направляти в ДПС України запит про надання вам індивідуальної податкової консультації і отримувати ІПК, індивідуальну податкову консультацію для вашого ФОПа з цього питання. Тобто направляєте запит ДПС України: я ФОП, зареєстрований в такому-то населеному пункті, здійснюю діяльність із продажу товарів в мережі інтернет, відправку товарів здійснюю через Нову пошту чи Укрпошту із відділень, розташованих в такому-то населеному пункті, який включений до переліку територій можливих бойових дій. Прошу надати мені індивідуальну податкову консультацію з питання, чи буде до мене застосований штраф за відсутність касового апарата, Якщо я буду здійснювати цю діяльність там без касового апарату. І якщо вам податкова надасть ІПК, в якій буде написано, що штрафа вам за це не буде, відповідно до закону про касові апарати, то така ІПК буде захищати вас у майбутньому від будь-яких претензій місцевих податкових. Тож обов'язково, ну якщо в них буде своя думка, тож обов'язково направляйте запити з цього питання. Якщо у вас фізичний магазин в населеному пункті, який включений в перелік територій можливих бойових дій, тут питань нема, тут чітко все визначає закон. Знову ж таки, можете, звісно ж, перестрахуватися, отримати ІПК, але тут менші ризики, тут все більш-менш зрозуміло. А от якщо ви продаєте товари в інтернеті, то відповідно краще отримайте ІПК, яка буде підтверджувати, що ви це можете здійснювати без касового апарату, оскільки штрафа за його відсутність на сьогоднішній день немає. Ну, а якщо вам буде потрібна допомога із підготовки запиту по направленню ІПК, ви завжди можете звернутися до мене, у мене така послуга є, мої контакти є під цим відео. Ну і, власне, якщо у вас залишилися якісь питання, обов'язково пишіть їх під цим відео внизу в коментах, я буду на них відповідати. Також ви завжди можете звернутися до мене за індивідуальною консультацією. Мої контакти, знову ж таки, є під цим відео. Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатися, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є під цим відео. І обов'язково також підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на який є теж під цим відео. Ну а вам гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.